Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля, традиційно. І ми сьогодні трошечки здобули світла, пару відерець електроенергії і можемо дозволити собі пограти у традиційну вже для нас настільну гру UNMATCHED. І сьогодні зіграємо дуже цікавий матч. Ви його порадили для того, щоб визначити все ж таки, який результат буде бою між Шерлоком Голмсом, який є, ну, мабуть, якщо не найкращий, якщо не самим сильним, то одним з найсильніших бійців UNMATCHED.
Самим сильним.
Да, нагадаю, що Шерлок Голмс – це боєць ближнього бою, в нього 16 одиниць здоров'я, він переміщується на 2, йому допомагає доктор Ватсон, який є боєць дальнього бою, 8 одиниць здоров'я, і ваш суперник не може скасувати ефекти карт за словом Голмс і доктор Ватсон. Але вся сила Голмса в тому, що він реально може бачити карти свого суперника і скидати сильні карти суперника, при тому, що ще й наносячи поранення своєму опонентові. Але чому це цікавий бій? Тому що будемо битися проти Синдбада, тому що Шерлок буде битися проти Синдбада, який є боєць ближнього бою, в нього 15 одиниць здоров'я, майже так само, як і у Голмса, на один менше, переміщення на 2, і йому допомагає Гіндбад, боєць ближнього бою, і в нього 6 одиниць здоров'я. Да? Якщо у доктора Ватсона 8, то в нього 6, і він ближнього бою.
Ау.
Але він грає від подорожей. Чим більше буде подорожей, тим далі він зможе бігати і боляче, значно, значно більш сильно бити свого опонента.
Апгрейд.
І найцікавіше, що на цих картах немає показника поліпшення, і тому основна властивість Шерлока Голмса, як мені здається, не зможе бути реалізована. Але давайте подивимося, як це буде відбуватися в бою. Тому починаємо.
Але все-таки я вмію добре грати за Шерлока, тож я вважаю, що я переможу все-таки.
Раз. Добре, добре. Можеш навіть трошечки гучніше казати, щоб всі тебе почули.
Так. Ну, добре. Добре. Тоді перший дія маневр. 1, 2. Друга дія маневр. 1, 2, 1, 2.
Угу.
3, 4, 5, 6, 7. 7 карт.
Угу.
1.
Добре. Добре. Ну, звісно, маневр. Перший.
Підходь.
Раз, два. І І, мабуть, раз.
Угу. Тікаєш?
А чом би і ні?
Ну тоді.
А чом би і ні? Так, давай подумаємо, що ми з тобою зможемо зробити. Ну, давай Гіндбад буде атакувати Голмса.
Ну, добре. Ось так.
Так, дедуктивний метод. Під час бою, да, це 3 на 3, але тут є під час бою, ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення. Будеш змінювати?
Звісно.
Ну, це не має значення, чому? Тому що все одно я б тебе не пробив би. Але я беру дві карти.
Угу. Готовий помирати?
Я готовий вигравати. Да.
Ось таку карту збрасуємо. Це невідкладна допомога. Розмістіть доктора Вотсона на комірці суміжним з Голмсом. Сюди.
Так.
Голмс відновлює одну одиницю здоров'я, не може, але візьміть одну карту. Взяв.
Добре.
Це перша дія.
Угу.
Друга дія Хоча ні, я буду бити Голмсом.
Голмса будеш.
Зараз. Так. Ось цю карту буду бити.
Ще раз.
Ось цю карту буду бити.
Хто кого б'є?
Голмс б'є.
Гіндбада, да?
Так.
Голмс б'є Гіндбада. Ну, добре, Гіндбад захищається.
Це на 5.
Да, гра починається, і після бою перемістіть Голмса максимум на 3 комірки, а я перегрупування. Тобто в мене майже вбитий мій Гіндбад.
Я би сказав, би гра тільки починається.
Раз, два, три, чотири на 4, тому що я на один захистився, і я беру одну карту.
Та-дам. А я перемістіть на 3 комірки.
Угу.
1, 2.
Угу. Добре. Добре.
Ходи. Перша твоя дія яка буде?
Так. Ну, скоріш за все, ти, оскільки ти так біжиш до мене, скоріш за все, в тебе є контрудар. Тобто ти хочеш, щоб я тебе бив, ти захищався, і я отримував за це поранення. Скоріш за все.
Чому це?
Та щось мені так здається. Але цей не факт, що він.
А ну вспоминай наш любимый Unmatched.
Не факт. Ага, ну добре. Давай, ладно, що ж робити? Ну, будемо щось робити.
Ну, давай я буду Синдбадом, буду бити Шерлока.
Це 4.
Ох, елементарно!
Елементарно.
Да, ти ж скажи, що це 4. По-перше, захищає на 3, а по-друге, зіграйте цю карту горілиць, спробуйте вгадати значення атаки, вказане на карті суперника.
Ой.
Під час бою, якщо ви вгадали значення на карті суперника, скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте її значення атаки.
Це 4.
Не вгадав. Але я тебе все одно не пробив, тому що 2 проти 3.
Я вважав, що ти будеш відскокувати.
Це була перша.
Давай.
Друга атака.
А я переміг.
І це атака силою 2. У мене перша подорож. Подорож до канібалів з коріння божевілля. Те, що я казав, тут немає підсилення в цих картах.
Але
І під час бою додайте один до значення цієї карти за кожну іншу карту зі словом подорож у вашому скиді, в мене немає.
немає.
І після бою ви можете перемістити Синдбада максимум на 2 комірки.
0.
Але спочатку грається ось це. Якщо ви перемогли, подивіться руку вашого суперника. Будь ласка. Ось така в мене чудова рука. Подивився?
Ой.
Я тебе не пробив, але я можу на 2 комірки відскочити. Я хоча б на одну комірку відскочу.
Так, маневр.
Так, я подорожі буду тут складати, щоб було видно, скільки в мене подорожей.
1, 1, 1.
Угу.
Маневр. 1, 1, 1. Ой, 1, 1.
Так, добре.
Зато хоч я знаю твою карту.
Добре. Маневр. Угу.
І, до речі, ти вже можеш бігти на 3.
Да, я можу бігати на 3, абсолютно вірно. І я хочу зробити наступним чином.
Ходи.
Раз, два, три. Привіт.
Привіт, привіт.
І пан Синдбад атакує пана Шерлока. Опа!
Опа.
Панівний вплив.
А це детективний метод.
Під час бою можете змінити значення. Ну, окей.
А я ж сказав, що я буду грати на повну силу.
Добре.
Чи не казав?
Я не пробив тебе і беру одну карту.
Подожди, а я казав чи не казав?
Ходи.
Ти кажеш, що я в оточенні?
Так.
А якщо так?
Ну, кажи, що ти зіграв.
А це майстер маскування. Тобто виберіть суперника. Це Синдбад. Голмс міняється комірками з його героєм. Тобто ось так.
Угу. Угу.
Завдайте одне поранення цьому героєві.
Добре.
Ось так. Це перша дія.
Добре.
Друга дія, я, напевно, хочу маневр. 1, 2.
Угу. Добре.
Все, ходим.
Добре. Тоді Синдбад атакує пана Шерлока. Це контрудар, зрозуміло, очікувано. Але я тебе все ж таки на один пробиваю, і я отримую два поранення, тому що після бою, якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, що брав участь у битві, задайте два поранення цьому бійцеві.
Та-дам.
Ой!
Ой-ой-ой, обережно.
Щось мої карти порозліталися.
Нічого.
Ти не підглядав в них?
Ні, я ж не читер. Я ж не читер.
Добре, добре.
Я не буду. Тож яка в тебе друга дія? Маневр битися.
Так, я ще раз б'ю.
Я не захищаюсь.
Ти не захищаєшся. І це на 4. Вправний стрибок, удар на 4. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 4 комірки.
Це боляче.
Максимум на 4 комірки.
Це боляче, це боляче.
І ми хочемо зробити наступне. Я просто зроблю отак. Раз, два. Я отак от зроблю.
Добре, 11.
Скільки там в тебе життів? 11 лишилося?
А в тебе 12.
Добре. Добре, добре, добре.
Маневр. 1, 2. 1, 2. Ще один маневр. 1, 2. Хоча ні. О. Я тут стояв?
Так.
1, 2, 1, 2. Я про 4.
Угу.
І тут у мене ще є один, тобто 1, 2. 1.
Угу. Добре.
Ну, тобто 1, 2, 1, 2. Тут.
Добре, намагаюся мене заплутати, але в тебе нічого не вийде. Маневр.
<laughs> Чомусь.
Угу.
Ну, на карт просто не вистачає.
Ну, звісно.
У мене тільки 5 карт. Я не знаю просто, що з ними робити.
Ну, звісно.
Вони не дуже добрі.
Так.
Ходи.
Раз, два, три.
Ух ти, а куди ти прийшов?
Раз. Так. Так.
Що робити будеш?
Буду бити тебе.
Ти прям впевнений. А ким?
Синдбад. Синдбад тебе б'є.
Да, ну добре. Контрудар.
Знову контрудар, це знову подвиг.
1, а тобі 2.
Один, а мені два. Раз, два. Я карту беру.
О, до речі, 10-10.
Угу. Добре. Ходи.
Маневр. 1, 2. І Вотсон б'є ось цього. Тому що можу.
Угу. Угу. Хочу вдарити мого Гіндбада, да?
Так, тому що доктор Вотсон, у нього дальня атака.
Угу.
Ну, в принципі, потрібен мені Гіндбад. Та, мабуть, не сильно то він мені. Хоча тримати тебе, оце так, закрити тебе. Закрити тебе.
Ах ти.
Ні, все ж таки потрібен буде мені Гіндбад, тому захищається.
Незмінна опора.
У мінливому світі. І я захистився 3 на 3, але в тебе.
Ух ти. У мене там нічого немає.
Після бою, якщо доктор Ватсон суміжний з Голмсом, да, угу.
Ні, все.
Я витратив карту на атаку для того, щоб захиститися.
Ходи.
Ну, нічого страшного.
Ходи.
Перше граю. Безмірне багатство.
Ух ти.
Безмірне багатство. Хочу взяти 3 карти. Раз, два, три. Так, і буду щось робити.
А що саме?
Гіндбад буде атакувати.
А що ти там рахував? Мені цікаво.
Опа!
Опа.
Дедуктивний метод.
Ну, на один.
Не пробив тебе, але взяв дві карти. Добре.
Маневр. 1, 2.
Угу.
Ще один маневр. 1, 2.
Угу.
Ходи.
Так, добре.
А до речі.
Добре. Гіндбад б'є.
Кого?
Шерлока.
Угу. А я переміг, до речі? А я переміг.
Да, ти переміг.
Давай карти подивлюся. Дай, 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 дай. Ось такі, тобто в тебе, ну, таке собі, таке собі.
Угу. Угу.
Хотілося щось покраще, якщо чесно.
Мені, звісно, хотілося. Але я беру дві карти.
Тебе все на один поліпшення.
Так. І... Пум-пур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 ум.
Яка буде друга дія?
Чим би тебе так вдарити, а?
Нічим не треба мене вдаряти.
Чим би ти тебе вдарити?
Чим ти будеш мене бити? Чим ти будеш мене бити?
Тепер Синдбад б'є.
Ну, давай.
Угу, не захищаюся.
На 3.
Працьовитий і небезпечний на 3. І перемістіть Синдбада максимум на 3 комірки. 4, 5, 6, 7. Так, 7 карт. І чи потрібно мені переміщатися?
Не певен.
Я думаю, що да. Раз, два. Я перемістився.
Все.
Да.
Маневр.
Угу.
Один. Доктор Ву. Невідкладна допомога. Це, до речі, перший раз, коли я цю карту іменно як треба використовую.
Угу.
Я вже цю читав, тобто переміщаю, тобто...
Угу. А, ну окей, ти міг би і не рухатися.
Ну, у мене її не було. У мене її не було.
Добре, добре, я зрозумів.
Ось так і ось так.
Добре.
Все.
Ти походив. Ти походив. Так, добре, тоді. Гіндбад б'є Шерлока.
Вік живи, вік учись. А.
Так, якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. І звідси я беру одну карту, тобто я беру дві карти.
Допоміг називається.
Так, в мене вже 8 карт на руках.
В тебе є ще одна дія.
Да, в мене є ще одна дія.
І давай це буде маневр.
Ні, в мене Гіндбад буде атакувати Шерлока.
Ну бий.
І це вправний стрибок на 4.
Та як?
Гіндбад вміє, бачиш, як танцювати. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 4 комірки. Я хочу перемістити на одну комірку.
Та ти...
Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене 7.
Дай-ка я подивлюсь твої карти.
А що ти хочеш? Виберіть суперника, подивіться його руку і виберіть одну карту, яку він повинен скинути, будь ласка.
Включити, виключити неможливо. Чому в тебе такі погані карти?
Тому що це Синдбад, в нього імунітет. Сюди, будь ласка.
Нет. Ще два поранення. Ти можеш мене вбити. Блін.
Угу. Тому що у Синдбада імунітет проти Шерлока.
Я не знаю, як це робити.
Ось, ти ж сказав, що ти кльово вмієш грати за Шерлока.
Я кльово вмію, але...
Вірю. Але мені здається, що я щось перемагаю трошечки.
Та в мене...
10 проти 4.
Я потім скажу після гри, чому в мене не виходить.
Добре.
Зараз я підказувати тобі не буду.
Добре.
Аж суперник скидає одну, пусть так буде, ладно.
Да, скинув мою карту на атаку. Добре. Що далі робиш?
Нічого ж ти і зробити не можна. Маневр. 1, 2.
Угу.
Ходи.
Тікаєш, значить, да?
А що мені ще робити?
Я вже можу рухатися на 4. Я роблю маневр.
Раз, два, три, чотири.
Ні, не треба.
Так, раз, два, три, чотири. І пан Гінбад б'є Шерлока.
Я захищаю. Віж.
Я маю взяти карту і ще одну карту, але в мене багато карт.
Та ти не...
Я маю скинути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім карт. І я одну скидаю карту безмірне багатство. На фоні того, що я і так багатий на карти, мені це не дуже потрібно.
Все?
Так.
Доктор Вудсон б'є цього Гінбада, вже надоїв.
Доктор Ватсон стріляє, да, по Гінбаду?
Що, табуретки кидаються?
Що-що?
Як буде табуретка по-українськи? Табурет?
Так, яким табуретом?
Табуретку.
Що ти вигадуєш? Ти стріляєш з револьвера.
Ні. Табуретом кидаюсь. Табурет це...
Все, я не захищаюсь. Я ж сказав, що стріляєш.
Ура! Я його вбив.
Так, Гінбад натанцювався. Дуже непогано потанцював, мені сподобалося.
Та взагалі на 8 ран.
Давай.
Друга дія маневр. 1, 2. А. 1, 2.
Добре. Я роблю маневр.
А, ти все одно до мене.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. І я, мабуть.
Ну, а що ти робиш?
Буду бити тебе.
Ну та чим? Давай, кажи.
Думаю. Б'ю.
Ну бий.
І це подорож до чудовиська з очима жаринками. За неї 2, 3, 4.
4.
4 рани. І я переміг.
Я можу підтвердити підозру, що Шерлок непереможний тільки не проти Синдбада.
А що, не було чим захиститися?
А дивись. Що я хотів тобі сказати?
Да.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 карт на захист.
І що?
Які мені приходили по одній карті. Тобто я роблю два маневри, одна карта на захист.
Угу.
Я однією картою захищаюся, іншою зазнаю поранення.
Угу.
Ну, тобто, в мене взагалі не було, можна сказати, карт на захист.
Ну, у мене традиційні фіолетові карти за.
В тебе нічого немає, що можна підтвердити підозру.
Тільки питання в тому, що в мене майже виснажена колода. Лишилося тільки 4 карти.
Мені треба тікати було. Я за тобою.
Лишилося тільки 4. Ти в мене не втік. Від Синдбада. І ось всі мої подорожі в кінці. <laughs> Ти від мене не втік.
Ну, це так.
Ти ж прекрасно розумієш, що від Синдбада втікти неможливо. Насправді, ось такий цікавий бій.
Ну, як сказати, цікавий.
Цікавий, незважаючи на те, що непереможний Шерлок думав, що він непереможний.
Ну, майже не перемог.
Виявилося, що проти Синдбада це абсолютно нереалістично.
Во-первых, підтвердити підозру там немає що. Немає підтвердити підозру нічого, потім скидати нема що, тому що це взагалі буде в плюс Синдбаду. Тож не знаю.
Отакий бій.
Але він непереможний.
Хто?
Шерлок.
Да, дійсно, ось він зараз лежить непереможний.
Да.
<laughs> Ось такий бій. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися, і до наступних відео. Пока-пока!